Вітаємо, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і працюємо.
Для вас.
Ольга Довгань.
І Олег Решетило.
Починаємо. Минулого тижня проходили вибори у е, ліцеї «Лідер», і там обирали президента школи. Інтриги тримали до понеділка, і в понеділок е, оголосили результати виборів. І хто у нас?
Прийшла інаугурація.
О, і хто у нас президентом став школи?
Валентина Бондаренко.
А відповідно віце-президентом.
Ангеліна Робота.
Я дуже вдячна, що ви вибрали саме мене. Я обіцяю, що ви не пошкодуєте про свій вибір. Я буду втілювати в життя свою предвиборчу програму, бути завжди вірною учнівському колективу, справедливо відстоювати інтереси інших школярів. Обіцяю бути доброю, чесною до кожного з учнів, з повагою ставитися до вчителів та інших працівників ліцею. Дякую за увагу. Слава Україні!
Ми вітаємо дівчаток, і нехай вони проявлять свої лідерські здібності в ліцеї «Лідер» і покажуть, і спробують, і, і відчують президентом, і віце-президентом.
Себе в ролі такі.
І я сподіваюся, вони згуртують навколо себе хорошу команду однодумців, однокласників, і, і буде в них,
Я думаю, що обов'язково вдасться. Це активні надзвичайно діти.
і все в них вийде. А ми обов'язково про їхні цікаві там ініціативи розповімо.
Також на цьому тижні до Всесвітнього дня Землі в ліцеї «Лідер» пройшла акція. Зокрема, дітки, педагогічні працівники приносили насіння, квіти, дерева та висаджували на території закладу.
Поліція співпрацює з школою, да, з навчальними закладами для того, щоб роз'яснювальну роботу проводити.
На постійній основі.
Цього тижня до ліцею «Лідер» завітала інспектор ювенальної превенції Марія Селюк. Для учнів сьомого-дев'ятих класів було проведено бесіди «Дитина і булінг». Дітям роз'яснювали, сподіваюсь, ця співпраця продовжиться далі і буде приносити відповідно результати позитивні.
Також протягом цього тижня пройшли спортивні розваги для наймолодших учнів закладу, для учнів перших-третіх класів, і провела їх спортсмен-інструктор Юлія Намінас. До речі, хотілося б відзначити, що з приходом спортсмена-інструктора в відділ освіти дійсно почав працювати і гурток з волейболу, ми з вами це відслідковуємо систематично, і багато діток відвідує саме ці гуртки. І також Юлія Петрівна, як ми спостерігаємо, проводить різноманітні естафети і залучає всіх учнів закладу освіти.
Сподіваюсь, вона підтримує, отримає підтримку адміністрації школи в своїй роботі, і матеріальну базу, і все інше, щоб все було добре.
Дуже б хотілося, адже це дуже важливо.
І будуть результати, повір, будуть результати. Якщо вкладати в дітей, в спорт, будуть результати. Дитяча команда «Вікторія» продовжує змагальну, да?
Участь в турнірі.
Участь у змаганнях. Зокрема, Чергові ігри команди «Вікторія» на турнірі з футболу «Чемпіонік», і наші юні спортсмени здобули перемогу та пройшли до Золотої ліги. Голами у ворота суперників відзначився Максим Намінас, причому хет-триком.
До речі, цієї суботи це вже буде фінал, тому ми будемо вболівати за наших юних спортсменів і бажаємо, так, золоті ліги, місто Кременчук.
Це оця Золота ліга буде, так? А де вона буде проходити? Ну, це Кременчук.
Побажаємо успіхів!
Ну, будемо, чекаємо на позитивні результати. А що у нас на культурному фронті?
Знаєте, приємно вражена, дуже приємно спостерігати, коли всі заклади культури дійсно працюють і працюють плідно впродовж всього тижня. Зокрема, з нагоди вшанування Міжнародного дня пам'яті жертв Чорнобиля в кожному закладі культури були проведені різноманітні виставки тематичні, гурткові роботи працювали.
А в Комендантівській сільській бібліотеці була оформлена виставка «Застереження. У Чорнобиля немає минулого часу». У Криничанському С Б К організована тематична виставка «Дзвони Чорнобиля». В Кобелячківському С Б К на гуртку паперової витівки діти виготовляли символи Чорнобильської трагедії паперові журавлики. У Пришибському Ц К Д була проведена для дітей цікава інформаційна хвилинка «Над Чорнобилем журавлі летять». Крім того, крім того, мабуть, працювали гуртки.
Так, цікаво було спостерігати, тому що різне направлення гурткової роботи, і хореографічні, і декоративно-прикладного мистецтва, вокал, зокрема, дійсно працюють.
Весна цього року така досить мінлива, затяжна своїми примхами, але тим не менш аграрії працюють.
Затяжна.
І ми побували на полях Пришибської громади, де йде посівна кампанія повним ходом, і поспілкувалися з Євгенієм Куцьом. І він просто поділився своїми емоціями, враженнями і проблемами, над чим він сьогодні працює, і його трудовий колектив. Ми знаходимося на полі в Пришибській територіальній громаді. Аграрії сіють, весна прийшла, причому дуже так активно. І сьогодні пан Євген розкаже нам, чим сьогодні живуть аграрії, які проблеми, що ви, що ви чекаєте від весни, від цього врожаю і взагалі від цього сезону.
Доброго дня всім. Двері нашого, нашої домівки постукала війна, і лютий ворог сусід, який називав себе братом, напав на нас. Це все ясно. І воно ж за собою все потягнуло, що? Економіку. От економіки, от, наприклад, я дивлюся по прошлому, по минулому році, якщо беремо бухгалтерський, бухгалтерську звітність, то там прибутку якби немає. Чому йому немає? Тому що затратний механізм, звісно, він набагато Збільшений за рахунок того, що був, які ціни на енергоносії, солярка, хімія, яка вся робиться, ЗЗР, засоби захисту рослин, які всі також газ є сама пряма затрата в виробництві, основна затрата і добрив, і хімії. Ну і, звісно ж, курс долара тільки пішов з двадцяти семи на тридцять сім. Ми розуміємо, що все.
Запчастини, все, все, да.
Запчастина, насінина, все, все, все підряд.
Ви теж приймаєте ж участь у соціальних проєктах, да?
Ну, у мене така участь, я вам зараз скажу.
А, скажіть.
Одне погано, що у нас, мабуть, тут негатив по цій О Т Г, в якій ми вже дуже давно. Ну, от якось, знаєте, на мою думку, я впевнений, потрібно, мабуть, частіше вислуховувати думку аграріїв, якось збирати, якось які там питання, не, ну, там не листи, які йдуть на сільраду, а потім просто на нас перенаправляються там з обладміністрації.
Дай, дай, да, да.
Ну, навіть не про те, що да, я там щось відбувається, да, там е, питання якісь пов'язані там з мобілізацією, перевідправили, перед тим. Може якісь, щоб е, хоча б я не говорю там раз в місяць, раз в півроку чи щось збиратись е, і якісь вирішувати, які є питання. У мене десь до тридцяти працівників, які, е, і я за свої слова відповідаю, які в мене отримують офіційну зарплату. Тобто ніхто, знаєте, як кешом платиться, на півставки прийнятий. Що з цього витікає? З цього витікає, що десь мільйон триста, я от кажу бухгалтерії, виберіть мені, що по приш, це по пришву. Мільйон триста я заплатив в тому році, поза тому, поза тому. Гектар десь під вісімсот по цій О Т Г, в нас ще в Омельнику, там піщаному землі трохи є. Тобто, от, оце я вважаю допомога. Тобто платиться сюди податок, е, єдиний податок четвертої групи, платиться оренда землі.
Плюс прибутковий.
І саме основна в мене тут стаття моїх витрат, а сільради доходів, це податок з доходів фізичних осіб.
Так.
Тобто не тільки пайовиків, які здали нам землі, а, які, а іменно працівників ще, бо в мене фонд зарплати десь чотириста-п'ятсот тисяч у місяць.
А ще й робочих, які працюють.
Тобто це офіційний фонд зарплати. Бо я, ну, мені краще йти таким шляхом, щоб...
Що б вам цікаво от по Пришибській громаді?
По Пришибській гром...
Які б ви бачите такі проблеми цікаві і що й важливі б щось змінити, і ви б щось бачили по-своєму його?
Угу. Для себе бачу, якщо взяти з прив'язкою до роботи, зараз, да, ми бачимо посів іде кукурудзи. Я говорив за цю кукурудзу, яка в двадцятому році давала такі врожаї, що стидно людям. Їдеш, качана немає. От для мене дуже хотілося б, дуже хотілося б дойти до питання, до, щоб ну, водокористувачем, і щоб зробити позрошувані системи поставити. Але це, щоб до поля навіть трубу довести, я так прикидав, де двадцять мільйонів фінансування, це, це зразу я не в змозі, ми розуміємо по, по цих всіх розкладах, що зараз у нас відбувається. Тобто за цим майбутнє, тому що е, клімат змінився і змінився е,
До речі, він є платником податку, платить податок в Пришибську громаду, бюджет, тому він е- цікавиться подіями, дивиться наш канал і взагалі, ну, то вже нюанси.
Який йому до вподоби, до речі.
Повертаючись до минулих сюжетів, ми не могли залишити без уваги проблему, яка існує в Кобилячківській старостаті. Так? Там е- кладовище, як ви пам'ятаєте, повністю, ну, само кладовище то нормально, але от не вивезли то сміття, ті гори, які там знаходяться взагалі і портять весь вид.
Захаращені, невивезені, сміття,
І причому, як я зрозумів, ми побували у старости, запитали в неї, чому так. Я так зрозумів, що вони зайняли дуже цікаву позицію. Ага, раз ви туди приїхали, і ви там, там показали сюжет, ми не будемо у вас на поводу йти, принципово, да, і ми не будемо вивозити.
показали сюжет. Принципіально.
Хорошо.
Апаратка вчора була, ми все.
Ні, ні, чекайте, ви ж ждали, поки ми дамо, а перед цим ви казали, не ждали.
Та хто ви такі, що ви будете казати? Ну ви такі чи що?
Ні, ну ви член виконкому, ви на виконкомі питання піднімали особисто?
Ну, а, а чого ви мені?
От коли, скажіть мені, коли було рішення виконкому, на якому ви піднімали питання? От конкретно, от було там у лютому місяці, ви говорили, що давайте вивеземо квітні. Ну, к примеру. І ви, і хтось не вивіз, але є рішення, і ви тут ні при чому.
Ну, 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 ну. Ну, хай буду я при чому. Мені то з- і від того, що ви е, на мене напишете якісь там е, кляузи свої, мені від того нічого.
Та ні, та що я буду писати? Я нічого. У вас є, є депутати, які вам оцінку дадуть в вашій роботі.
Ну і все.
Депутати, які вас призначали.
Ну і все.
От вони дадуть оцінку.
І все.
А моя задача показати вашу роботу або не показувати її.
І все. Ну, ну ваша задача взагалі, який, яке, який стосунок ви маєте до е, нашого села і до, Ко- до Кобилячківського округу?
От і все, оце моя задача. Я, я, я до всього маю стосунок. Я до всього маю стосунок.
Але така позиція старости незрозуміла, якщо чесно, займати.
Е, у мене дуже після спілкування вона себе вважає дуже заслуженою людиною, що її кілька разів обирали. А насправді тут якась інтересна історія. По-перше, ми на стінах старостату, колишньої сільської ради, так, це ж була сільська, побачили стенди на російській мові, якісь зразки, там образцы, заполнення і все таке.
Так. Документів.
Дальше, на фасаді будинку вулиця Свердлова. Ну що тут можна сказати, як вулиця Свердлова, шістнадцять. Яка тут декомунізація? Ну що?
Так ви ж по стендах бачите, яка там декомунізація.
А оце, що у вас на кацапській мові написано, оце, це ви що, у вас тут переважна більшість російського населення живе? В чому проблема?
Немає ніяких проблем, нікому нічого не заважає.
Що не заважає? У вас на російській мові от, заповнення документації лежить.
Ні.
Це ж зачем? Навіщо вам це треба? Це теж ваші функціональні обов'язки?
Ви...
Чи що це?
Це не мої функціональні обов'язки, це залишилося від попередників.
А, а що це? Так а чого ви не зняли?
Його, е, е,
Вже у нас, ну, а якби у вас прапор російський від попередників залишив, хай би він висів, чи що?
ну, ви знаєте, нещодавно, нещодавно ваші колеги виставили у газеті російський герб.
Ні, та ви, ви то... Так. Що? Я не знаю, я з колегами не в курсі.
Ну, а я, а я,
Я про що ви говорите, я не знаю. Я знаю, що ви в старостаті тричі обрана і поважна людина, а у вас на кацапській мові стенди висять. Оце мені не, не зрозуміло.
то стенди списані, мені їх немає куди їх, їх, мені немає їх куди, вони на мені рахуються, я не можу.
Так зніміть їх, щоб їх духу не було тут. Ну, от ми теж депутатам передамо, що це у вас відбувається.
Хорошо.
Хорошо? Все. Друзі, так то тому кажеться, російський світ чекали, чи що?
Що схоже на те.
Що це за фахівець? Кого це Валентина Іванівна взяла на роботу, таких заслужених? Та приведіть їх до порядку, що не позорте, ви ж позорите голову громади. Ви ж позорите депутатський корпус, ви позорите виконком, ви ж член виконкому. Ви, ви, ви позорите, ви думаєте, що ви саме розумне, що ви в жителів такий вже авторитет здобули? Що ви, ви приведіть в порядок себе і свою роботу. Вони ні черта не роблять, там сидять і, і нагло ще ведуть себе.
Все, я виконую свої обов'язки. Я на цій посаді в місцевому самоврядуванні вже тринадцятий рік. І якщо я така вже ж погана і нехороша, мене не вибирали б, і не обирали б, і не, не, і довіру б мені не покладали.
Я цього не казав. Я цього не казав.
Так як в десятому році мене вибрали, були вибори. В п'ятнадцятому році були вибори, вибрали.
Так.
Вибори були у нас, не призначалися старости, якщо ви знаєте. А були вибори так, як вибори сільського голови.
Не питання.
Ну і все.
Але ж із їх і питати треба так, як положено. Ви член виконкому, ви підконтрольні депутатам. А ми депутатам показуємо, а вони хай з вас питають. Я ж вам оцінки не даю лічно. Ви, ви просто...
Ну, в мене ж є, мабуть, депутати.
Ну да, прийде час, вони з вас питають. Не ми заїдемо. Ні, ми, ми обов'язково через певний час заїдемо знову. І ми подивимось. І я таки, ми доб'ємося успіху. Ми... І цвинтарі будуть в порядку, і поприбирають російську мову ту всю гадость, яка висить на, на стінах у сільській раді колишній. І її, вона шанована, її обирали, вона тут розказує нам, яка вона заслужена.
Ну, це сором. Дійсно, це сором. І коли до нас ж звертались люди, правда, за ці навіть цвинтарі, люди прийшли,
Ну да, ми ж його не саме придумали. Людям хотілося бути, гості приїздили з різних міст. Ну, це традиція, це нормально. Ні, ми не будемо вас йти на поводу. Це моя відповідь.
гори сміття, це соромно.
Ви що? Ви, ви хто? Ви тут руський мір ждете? Чи що?
А мені цікаво, Олег Миколайович,
Ні, ну подивися, пообвішувалась, а воно списано, каже. Так списано, так викинь його, спали його нафіг.
мені цікаво, як матері приходять тих хлопців, які зараз захищають нас і споглядають на це все.
Та їй байдуже на всіх, вона сидить собі нормальна зарплата, все в неї хорошо в цьому житті. Що їй?
Але ви знаєте, мабуть, все-таки хай депутати звернуть також на це увагу.
Та я думаю, да, вон, депутати повинні з неї спитати, що то було взагалі.
Депутати затверджують премію старості, пам'ятаємо ж про це на сесії.
Та беруть на роботу, призначають і звільняють, до речі. І спитають. І повинні питати. Запросіть їх на комісію і спитайте за її роботу. Хай прозвітується. І перед громадою, і перед комісією. Ти розумака яка.
Так.
Заслужена.
Протягом всього цього тижня проходили засідання комісії.
Депутати готуються до сесії, вони зустрічаються в комісіях, працюють над питаннями. Повістка денна вже оголошена.
Так.
Голова Валентина Городянко оголосила повістку денну. І відповідно по цим відпрацьовують люди, обговорюють. Там уже земельна, перша земельна комісія відбулася, потім освіта і бюджет.
Відбулася освіта.
На них ми побували і коротенько вам даємо буквально там. Спостерігаючи за роботою депутатів в комісіях, я для себе побачив, що депутати приходять на комісії не завжди підготовлені, не бачивши навіть повістки денної і тих деталей тих питань, які намагається виконавча влада просунути через комісії і винести на сесію, щоб потім прийняти і отримати добро. Так от, ось і тоді виходить, що депутати можуть приймати спонтанне рішення, яке вигідне сьогодні, припустимо, там, голові громади, там, викон... працівникам виконкому, не зовсім розібравшись. А потім, як то кажуть, вже помахайте руками після бою. Так ось, було десь приблизно із фінансуванням громадської організації Д С Т «Колос», який очолює Горячковський, який взагалі не проживає разом з своїми колегами в Пришибі, і взагалі до того спорту мав він всіх на увазі, я так думаю. А депутатам пропонується виділити шістсот з лишнім тисяч. Питається, для чого?
Виділяйте під своїх людей, під своїх керівників, з яких ви можете спитати, які будуть патріотами своєї територіальної громади. Ні ви знову фінансуватимете чужих людей, які будуть ставити підставних спортсменів і привозити вам, дарувати кубки, віддавати в сільську раду, отримані зовсім не людьми з Пришибки. Як хіба це розвиток спорту, хіба це фізкультура, хіба це взагалі що це? Тому мені здається, що депутатам треба детальніше розбиратися і приділяти увагу цьому питанню. І наступний цікавий момент – це кадрове питання. Я спостерігав за роботою голови громади, яка більше чотирьох годин чітко перебувала на двох комісіях, яка проходила одна за одною. Дочекала, і самим останнім питанням було поставлено кадрове питання, яке вона намагається провести через сесію. І через комісію їй це вдалося, хоча депутати могли відхилити це введення посади секретаря виконкому. Тому що Ольга Довгань виграла суди по скасуванню е, доган і найближчим часом може отримати судове рішення про повернення на роботу. А на її місці вже працює людина. І тому велика ймовірність, що цю людину хочуть зробити секретарем виконкому. І якщо депутати не розуміються в цих речах, то, то відхиліть на доопрацювання ці питання. А вони беруть і виносять далі на сесію. Тепер на сесії буде прийнято рішення простою більшістю, якщо вона назбирається. Ну, я думаю, що Валентина Городянко підзбирає собі просту більшість. Отак просто це робиться. Замість, хоча на комісії можна було спокійно відхилити це питання і на доопрацювання, розібравшись, хто, кого, для чого. І е, мені дуже цікаво, що на бюджетній комісії люди не згадали ні про бібліотекарів, які на нуль двадцять п'ять ставки там по бібліотеках працюють, ні про медиків, які на нуль п'ять, там нема грошей. А от тут треба терміново ввести позицію, бо так хоче е, голова громади. І вона висиділа, молодець, я просто, просто респект. Вона дождалася і отримала е, рух цього питання на сесію. Ось так працюють. А депутати просто прохлопали вухами і пропустили це питання. А далі проста більшість, яка є сьогодні у Валентини Іванівни, вона просто прийме це рішення і веде цю посаду. Молодець.
Ми на сесії обов'язково побуваємо, все це висвітлимо. І, до речі, засідання чергове відбудеться третього травня. Шановні глядачі, для вас ми хочемо проінформувати про таке важливе питання, що на Полтавщині запрацювала гаряча лінія допомоги учасникам бойових дій та родинам мобілізованих та загиблих.
На зараз ви побачите номер телефону, за яким ви можете звертатися, вас проконсультують і нададуть, можливо, якусь допомогу. Протягом цього тижня активно працював народний депутат Олексій Мовчан.
Цього тижня була зафіксована рекордна цифра від приватизації. Фонд державного майна за перший квартал дві тисячі двадцять третього року залучив дев'ятсот два мільйона гривень у держбюджет. І це стало можливим завдяки законопроекту сімдесят чотири п'ятдесят один, який був прийнятий за ініціативи саме Олексія Мовчана. І він називається «Про приватизацію державного і комунального майна», який у Верховній Раді було прийнято у серпні минулого року. Так ось за вісім місяців дії законопроекту фонд держмайна залучив два з половиною мільярди гривень, що склало двадцять шість відсотків від усього об'єму продажів об'єктів малої приватизації за останні п'ять років. Для розуміння масштабів ця цифра співставна із вартістю двадцяти п'яти тисяч коптерів, які використовують наші бійці на передовій. Закон працює менше року, а вже маємо потужний економічний ефект. Ось так працює депутат Олексій Мовчан та його команда.
Протягом цього тижня у нас проходив фотоконкурс під назвою
Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Фото надійшли надзвичайно яскраві. Я думаю, що багатьох наших глядачів вони порадували. Активно, до речі, долучалися до голосування, те, що слід відмітити, і це дуже приємно. І хто у нас серед переможців?
Ну, серед переможців яскрава фотографія Сакури, яка набрала найбільшу кількість голосів.
Фото Сакури.
А хто автор нашого фото, переможець?
Вікторія Ясинська.
Вона й отримає цього тижня наш приз.
А коли ми завітаємо, ми обов'язково покажемо нашим глядачам.
Так, ми будемо відзнімати по можливості наше вручення.
До речі, хотілося б...
І цього тижня ми покажемо вручення те, що минулого тижня переможця. Бо вона, да, бо вона хворіла, і ми перенесли нашу зустріч на, і саме зустрілися саме цього тижня.
Так, відзвітуємося перед нашими глядачами.
В нашій групі постійні є учасники, навіть жителі інших громад.
Гром.
І це приємно. І вони надсилають, вони теж активні, надсилають нам фотографії. І, да.
Перемагають.
Цього тижня ми знову, наступного тижня ми знову продовжуємо, тема та сама, весна йде, красу несе. Тому надсилайте фото, і ми виставляємо у вівторок, до п'ятниці голосуємо, в п'ятницю приймаємо рішення і нагород-, і нагороджуємо.
Обов'язково виставимо. Оголошуємо переможця.
Так, так що, да, і чекаємо на ваші фото.
Тому будьте активними, надсилайте. Ну що, а на цьому наш випуск приходить до завершення. Думаю, що багато надзвичайно цікавої та корисної інформації впродовж цього тижня ми проінформували наших глядачів.
І що, працюємо?
Так, до наступної зустрічі. Всього найкращого.